Люди називали її по-різному: Рутенія, Подкарпатська Русь, Карпатська Україна, а хто й Закарпаття. Та для мене вона від народження срібна земля.
За ті двадцять років, що минули від Першої світової війни до Другої, Закарпаття, що спочатку увійшло до складу Чехословаччини, проголосило себе незалежною державою. Дізнатися більше про цей період історії глядач може з вітчизняної документалки «Срібна земля».
Ідея була з того, щоб цю історію українців Закарпаття розкрити, показати її на основі спогадів очевидців, які там жили, які це пам'ятають, на основі документів рідкісних, фотографій, кінохроніки, яка ще раніше не, ніде не показувалася.
Автори фільму використали сучасну інфографіку та відзняли мальовничі гірські краєвиди, а постановочними зйомками спробували відтворити у стрічці атмосферу тих років. Документалісти зізнаються, витрати не рахували, але запевняють, що бюджет фільму склав декілька сотень тисяч гривень. Знімали його протягом півтора року і закінчили монтувати на початку весни. Фільм вже побачили у п'ятнадцяти містах, як в Україні, так і за кордоном. Представники молодіжної платформи «Яскраво», які організували кінопоказ у Рівному, хвилювалися, чи зрозуміє стрічку рівненський глядач.
Як казав сам Тарас Чалій, люди з-за кордону трохи не сприйняли цей фільм, тому що в них ще трохи інше бачення історії України, зокрема закарпатської і, зокрема, там, визвольних змагань. І вони трохи по-іншому до цього ставляться.
Рівнянам, які завітали до кіноцентру на «Срібну землю», стрічка сподобалася. Шанувальник історичного кіно Тарас Грицюк зазначає, що фільм неабияк його здивував. Скажімо, про контрабанду зброї пластунами він здогадувався, однак раніше в усіх книгах та фільмах цей факт замовчувався.
Я дуже багато чого знав, оскільки я за освітою історик. От, і як історик мені дуже було цікаво подивитися цей документальний фільм. По-моєму, дуже хороша робота режисера. От, і висвітлено питання, ну, доволі, доволі широко і, по-моєму, досить навіть об'єктивно.
Тим, хто, як і Тарас, цікавиться історією Карпатської України, автори фільму радять відвідати їхній сайт. Кажуть, там користувачі зможуть переглянути відскановані архівні документи та побачити спогади очевидців, які не увійшли до фільму. Також «Срібну землю» видали на ді ві ді тиражем у дві тисячі примірників. На диску також знаходиться версія, дубльована англійською мовою. Автори сподіваються реалізувати її за кордоном серед студентів-істориків. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».